Народ, всім привіт, всім добре утро, гарного трудового дня бажаю. Так, що новенького? Світло клацають, в принципі, як і завжди, но графіки такі у кожного свої. Веселі, невеселі, є взагалі в людей взагалі не вимикають, ну таке. Не потрібно, кажуть, <laughs> завідувати іншим. Хоча справедливість так повинна бути кому. Ну, в принципі, мені без різниці. Що нового? Вчора прочитав, що там <laughs> в Верховну Раду новий законопроєкт протаскують, що народ цей, що, ну, коротше, в розшуку і що то там, ну, що, типа, штрафи, ще помимо штрафів хочуть, типа, примусові роботи, там щось законопроєкт, ну, типу, як ото раніше було там виконавчі роботи, які суд присуджував людині, а це будуть примусові на відбудову або там на допомогу. На допомогу якісь роботи по-любому будуть придумувати, якщо вони вже це, як кажуть, затіяли, то ой, приймуть його. Скоро вже з 15 листопада можна подавати заявки на отримання є допомоги, то є 1000. І юристи, ну, не знаю, кажуть, що лучше це, як би сказати, ну, в перших рядах бути, то есть оформити, бо, кажуть, дира в бюджеті, і тому не всі можуть отримати. Хоча не думаю. Думаю, якщо вони прийняли, то всі отримають. Може, з затримками, бо оце я не получав от этот кешбек від держави, там щось нарахували 6 гривнів, типа ви там не прив'язали карту, чи не, ну, коротше, галочку я над картою не поставив, на яку карту вони, типа, автоматично виводяться. То таке. Ну, лучше, конечно, да, і в першу чергу там через Дію запит кинути, і там коли нарахують вам цю То таке. Я буду, да, теж, як кажуть, отримувати. Якась копійка буде не лишня за комунальні услуги. Там будуть від кількості, не, ну, скільки в сім'ї, там, якщо є діти, на дітей, ну, як в тому году воно все було. Ото такі новини. Да, так що тепер будуть. Ну, воно ще там, вони щось там зроблять, я думаю, так воно все коротше, поняли мене. Що, да, вони, я думаю, можуть даже там потім через суд, там, то, що там штрафу той у народа, в кого, і до цього можуть, да, і виконавчі роботи, або як воно, трудові роботи, трудові часи, там. Ну, це безкоштовно, я там чуть-чуть так його почитав, цей законопроєкт, там воно, тобто на безкоштовно, на безоплатній основі і, ну, коротше, і в цілому, ну, там він такий длинний, там так все, коротше, запутано. Вбийте в Google, почитайте. Це там, по-моєму, Юлія Свириденко цей законопроєкт вносить на розгляд. А ви знаєте, якщо потрібний закон їм, то вони його там перше, друге читання на підпис оприлюднять і бац-бац. Ну, коротше, ото тільки один закон, що на допомогу, ну, типа при народженні, да, це в принципі є 1000, є оці 3000 кілометрів на кожну людину. Да, класний закон, але я думаю, скористаються не всі. Ну, перед Новим годом 100 пудов там білети будуть всі заброніровані. Зараз такі оці ситуації, що і по железній інфраструктурі б'ють, то я думаю, на мою думку, що це його можуть якось чи скасувати, чи щось там это. Да, ото якось так. Лучше б хлопцям підняли зарплати, наприклад, зараз у них там від 20 ставка, по-моєму, а таке лучше б підняли там від 50 тисяч, щоб хлопці, хто просто ставка, тому що, ну, навіть якщо розбити ці 20 тисяч на ставку хлопців, які це навіть тисячі в день не виходить, а вони ж не так, як ми працюємо, там, 2 через 2, 2 дома, там, спочиваєш. Ну, і ти спиш, ну, дома в себе на кроваті, кого м'яко, добре, звісно.
А вони в бліндажах, в траншеях. Ну, в общем так. Переїзди, оці командировки, то есть з місця на місце, ну, якось так. Лучше б їм ці гроші всі, як кажуть, підняли. А забрати є у кого, у депутатів даже там. <laughs> Та не тільки у депутатів, багато категорій, які дуже великі суми получають, але на час війни особо вони не потрібні. Вон даже цього взяти. Двірники, вони теж ж копійки получають, хоча убирають вулиці і, ну, мусор люди всі, що вивозять, теж ж вони там, я думаю, у них на мінімалки плюс-мінус. Вчителям то вообще не кажу там. <laughs> Ой, обіцяли, обіцяли, да, йдемо в Європу, тільки щось, да, до зарплати у нас не європейські. Чуть-чуть з іншого починають. Ладно, не будемо о поганому. Всім гарного дня, тримаємось. Думаю, скоро світлом все наладиться, хоча багато і блогерів, і енергетиків кажуть, що це, ну, коротше, тяжкі, тяжкі 2 тижні, ну це 2 тижні. Ще що цей. Ой. Ладно, все. Всім гарного дня. Підписуємося на канал. Ставимо лайки, колокольчик, щоб приходили мої, ну, нові наступні відео. Пишемо коментарі, коментуємо і пишіть, що б хотіли почути, побачити.